Володимир Путін провів щорічну пряму лінію, під час якої президент Росії відповів на питання громадян. Головною темою стали події на південному сході України. Глава федерації заявив, що російські спецпідрозділи не беруть участі в сепаратистських акціях. Він звинуватив київську владу у відсутності діалогу з мешканцями різних регіонів. Також Путін заперечив, що Росія заздалегідь планувала анексію Криму. Він зазначив, що Кремль лише реагував на ситуацію, намагаючись убезпечити кримчан від націоналістів. Володимир Путін вкотре пообіцяв жителям анексованого півострова російські пенсії, які вдвічі вищі за українські. Президент Росії наголосив, що наразі ще не вдалося домовитися, щоб кримчанам повернули грошові вклади, які зберігалися в українських банках. Варто зазначити, що глава федерації вперше відкрито визнав, що російські військові дійсно були у Криму.
Нет на востоке Украины никаких российских подразделений, нет ни специальных служб, нет инструкторов. Это все местные граждане. И самым лучшим доказательством этому является то, что люди, что называется, в прямом смысле слова, сняли маски. Мы найдем взаимопонимание с Украиной, и мы друг от друга никуда не денемся. И надеюсь, что и на Украине придет понимание того, что иначе в Крыму Россия поступить не могла. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. По-другому провести референдум открыто, честно, достойно и помочь людям выразить свое мнение было просто невозможно.
У Маріуполі у результаті спецоперації вбили 3 бойовиків, 13 поранили, 63 затримали. Про це повідомив виконувач обов'язків внутрішніх справ України Арсен Аваков. МВС провело спецоперацію у відповідь на атаку військової частини Нацгвардії. За словами Авакова, у банді нападників було близько 300 осіб. Після того, як військову частину закидали запальними фугасами та коктейлями Молотова, а також відкрили вогонь по постових, нацгвардійці зробили попереджувальний постріл. Згодом, відповідно до статуту, при повторному штурмі відкрили вогонь на ураження. За тривогою підняли всі підрозділи міліції міста та спільними зусиллями озброєної міліції з нацгвардійцями роззброїли нападників. 15 одиниць броньованої техніки з Краматорська повернулися до місця постійної дислокації. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Колона бронетехніки, яку зупинили проросійські налаштовані активісти у селищі Пчолкіне, вирушила до Дніпропетровської області. Командувач десантних військ Збройних сил України полковник Олександр Швець провів переговори з нападниками.
У результаті сторони домовилися про те, що військові вийдуть з оточення з особистою зброєю на штатній техніці. Під час блокування колони броньованої техніки сутичок між військовими та протестувальниками не зафіксували.
25-та окрема повітряно-десантна бригада Збройних сил України буде розформована, а військовослужбовці віддані під суд. Про це заявив спікер Верховної Ради і виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов на засіданні парламенту. Напередодні десантники потрапили у полон та здали сепаратистам бронетехніку поблизу Краматорська. Турчинов заявив, бригада буде розформована через боягузтво, а Генпрокуратура та військове відомства вже отримали доручення про притягнення винних до відповідальності.
Верховна Рада відновила призов до армії. Народні депутати ухвалили постанову про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності України через агресію Російської Федерації. За відповідне рішення проголосував 231 народний депутат. Згідно з документом відновлюється загальний призов до армії, дозволяють залучити добровольців до служби у військовому резерві, а також організувати для них навчально-тренувальні центри. Нагадаємо, що Віктор Янукович 14 жовтня 2013 року скасував обов'язковий призов до Збройних сил.
Андрій Дещиця назвав 5 вимог, які Україна висуне Російській Федерації на переговорах у Женеві. Головна з директив – це припинення підтримки Росією терористів на сході України. Голова українського МЗС надасть докази того, що терористи діють за підтримки сусідньої держави. Українська сторона також вимагає виведення російських військ від українсько-російського кордону. Також Україна хоче, щоб Держдума відкликала рішення про дозвіл Путіну використовувати війська на території України. Остання вимога – повернення Криму під юрисдикцію Києва.
Перш за все, це стосується припинення підтримки з боку Росії терористичних угрупувань, які діють на східних регіонах України. Крім цього, ми будемо вимагати в Російській Федерації засудити такі терористичні дії і відвести війська, які згруповані на східних кордонах України.
Ігор Коломойський заплатить тисячі доларів тим, хто складе зброю, звільнить будівлі та передасть зелених чоловічків. Влада Дніпропетровської області пропонує новий варіант співпраці з сепаратистами. Зокрема, за кожен повернутий автомат обіцяють $1000, за кулемет – 1500, за гранатомет – 2. А за кожного переданого владі зеленого чоловічка заплатять 10 тисяч доларів. Втім, це не найбільша сума, яку пропонує бізнесмен Коломойський. За кожну будівлю, передану місцевій владі, винагорода складе 200 тисяч доларів.
У Женеві затримали активісток Фемен. Дівчата влаштували акцію протесту біля будівлі, де відбуваються чотиристоронні переговори стосовно врегулювання кризи в Україні. Мітинг вийшов дуже коротким, тому що швейцарські поліцейські швидко зреагували та заарештували двох оголених дівчат. Інцидент відбувся незадовго до прибуття на зустріч міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова.
Під час засідання Ради безпеки ООН російський представник Віталій Чуркін вкотре одноосібно захищав позицію своєї держави. Засідання присвятили обговоренню доповіді заступника генерального секретаря ООН Івана Шимоновича, який відзначив відсутність дискримінації російськомовного населення та водночас вказав на загрози, які існують для україномовних, а також кримських татар. На момент написання доповіді більше ніж 3000 кримських татар вже залишили Крим через утиски. Натомість російський посол заявив про порушення прав людини у східних областях України. Проте на підтримку суверенітету та територіальної цілісності України висловилися майже усі члени Радбезу ООН, засудивши політику Москви щодо Києва.
К сожалению, опубликованный вчера доклад Управления Верховного комиссара ООН по правам человека говорит об обратном. Этот документ носит однобокий и предвзятый характер. Составители доклада предпочли не заметить, что нынешние власти на Украине стали таковыми в результате вооруженного государственного переворота, а не цивилизованных демократических выборов.
Засновник соцмережі ВКонтакті повідомив, що Федеральна служба безпеки Росії вимагала від його компанії особисті дані організаторів груп Євромайдану. На такий запит Павло Дуров відповів категоричною відмовою, зазначивши, що юрисдикція Росії не поширюється на українських користувачів соцмережі. Також засновник ВКонтакті зауважив, що видача особистих даних українців російській владі була б не лише порушенням закону, а й зрадою мільйонів жителів України. За своє рішення Павло Дуров поплатився своєю часткою ВКонтакті.
Проти сепаратистки, яка добивала пораненого євромайданівця у Харкові, відкрили кримінальне провадження. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков. Проросійськи налаштовану активістку доставили до слідчого відділу Харківського міського управління міліції. Під час слідчо-оперативних заходів встановили особу громадянки, яка виявилася мешканкою міста Чугуїв, що на Харківщині. Наразі проводять слідчі дії і обирають запобіжні заходи.
У Болгарії демонтували труби газопроводу «Південний потік» з першим звареним швом. Таким чином, плани Росії побудувати газогін в обхід Україні наразі зруйновані. Про це повідомили болгарські ЗМІ. Припинити реалізацію проекту вирішили в Європарламенті. Фахівці кажуть, що це перший серйозний удар по Росії з боку Європи у відповідь на агресію Кремля.
Будівництво газопроводу почали у грудні 2012 року і за планом повинні були закінчити в 2015-му. Планована потужність Південного потоку – 63 мільярди кубометрів газу на рік. Це давало можливість Росії поставляти газ у Європу. А ось Україна в такому випадку могла втратити значну частину доходів від транзиту газу.
Прем'єр-міністр одного з австралійських штатів Баррі О'Фаррелл пішов у відставку через дорогий подарунок. 3 роки тому він отримав пляшку вина вартістю майже в 3000 доларів. Прем'єр забув задекларувати такий презент. Проте цей факт йому нагадала незалежна комісія боротьби з корупцією. Втім, прем'єр-міністр відхрестився від коштовного подарунка, але комісія показала записку, в якій Баррі О'Фаррелл дякував за презент. Міністрові нічого не лишилося, як визнати справжність листа подяки. У зоопарку Буенос-Айреса показали відвідувачам тигренят альбіносів. Їхня мати на прізвисько Клео виросла в неволі та народила трьох малят у січні цього року. З них дві самиці і один самець. Загалом у зоопарку вісім тигрів-альбіносів. Білі бенгальські тварини мають виняткову генетичну аномалію та рідко зустрічаються у природі. У китайському зоопарку засмученій тварині подарували телевізор. У місті Куньмінь велика панда на прізвисько Сидзя залишилася без свого друга. Працівники зоопарку вирішили боротися з депресією своєї підопічної. Для цього вони влаштували парк розваг і поставили телевізор для самотньої ведмедиці. Співмешканець панди поїхав, через що вона відмовилася від їжі, перестала відкликатися та виходити з клітки. Місцеві жителі порадили доглядачам тварини встановити для неї спортивні снаряди та розставити по вольєру декілька опудал. За словами працівників зоопарку, настрій ведмедиці значно покращився. Їй подобається дивитися відеозаписи, на яких вона грається з сусідом Мейсі, який її покинув.